як він впливає на організм цілюще, на організм людини. Порошок люцерни, пшеничний порошок, спіруліна, входить яблучний порошок яблучного оцету, це новий, новий інгредієнт суперзелені, кокосова вода, ячмінна трава, вівсяна трава, хлорела, порошок бузини, матча, зелений чай, порошок морінги, шпинату порошок, порошок брокколі, це нові інгредієнти, порошок ожини, порошок полуниці, малини, ашваганди, порошок дульсія, порошок кульбаби новий, порошок червоного буряка. Також до складу суперзелені включили порошок гриба левова грива, порошок шайтакі. Ми з ними знайомі, коли ви вивчали склад кави, органічної кави від компанії LiveGood, де входить шість функціональних грибів. Зверніть увагу, що в суперзелень також включені функціональні гриби. Також входить кольорова капуста, входить ламінарія, алоє вера і входить також екстракт куркуми. Це сильний суперфуд, супер зелені продукти, які включені до одного складу. Вони виконують дуже важливу функцію, очищують організм на клітинному рівні, сприяють детоксикації організму, сприяють живленню організму, підтримці організму, сприяють, знімають стрес в організмі. Це такий продукт, який повинен бути в кожній аптечці. Він заміняє цілу аптечку. Це прекрасний продукт. І для того, щоб бути здоровим, ми повинні очищувати свій організм. Другий продукт, з яким я хочу вас познайомити, це суперчервоні. Це також прекрасна формула, оновлена червон, суперчервоні. До складу суперчервоних входить дев'ятнадцять інгредієнтів. Також до складу включені гриби, такі як кардіцепс, на хвилиночку зверніть увагу. До складу так само входить червоний корінь буряка червоного, порошок люцерни, ячмінна трава, пшенична трава, входять ягоди глоду, плід аронії, порошок шпинату, вівсяна, вівсяна трава, порошок ягоди маку, маки, екстракт виноградних кісточок, входить сік журавлини, ягоди